Яковлева Надія Васильівна, яка проживає в місті Умані, хочу звернутися до президента, до Антона Яценка, щоб він повлияв на Плетньову, на директора водоканала, яку ми п'ємо воду. Хай за- ось прийду, зафіксували цю воду, яку ми п'ємо. Це не вода, це жабляча вода. Ми платимо за е, труби, ми платимо за воду, носимо воду ми із джерел. Бо тою водою не можна нічого робити. Оце Плетньова хай би оцю воду сама попила б. Оце подивитися, як вона поставила цих всіх начальників своїх і яку ми п'ємо воду. Оце ось оця водичка, яку ми дуже хорошу п'ємо, хай Плетньова подивиться, як вона смердить чортом, ця вода, вона б її не пила б.
Не вода, не можна. Вранці то взагалі, коли за ніч вона відстоїться, то не можна навернутися до умивальника. Коли набираєш в білу чашку, то вона просто жовта. Жовта і вонюча. Це не вода, вона навіть на технічну не, не підходить, не то, що на питьову.
Хай президент Антон е, Яценко повлияють на Плетньову, бо до неї це не доходить. Вона нічого не робить, нічого не робить. Абсолютно.